Так, друзі, цей магазин знаходиться в торговому центрі Віленська.
От Store. Називається Odd Store.
Отстор.
Це брендовий магазин різних цукерок і солодощів з цілої Європи, з Америки.
Але тут такі ціни, що ну.
Я не бачу ціни, 17,49 коштує цей зайчик солодкий.
А то вони вже зайчики виставили до Пасхи.
Ліндт. Свят. Отакий маленький зайчик 8,49, таке кошенятко. Але в 7 євро це коштує. Лінь цукерки. Бачиш, навіть євро є.
А то Лінд, фірма Лінд. Ось такий зайчик 32,49, але то зайчик конина.
Угу.
Дуже.
А от тут є отут мілка божа коровка до свят.
90 грам.
Ціна 49,99. 50. О, такий панетон гарний є за 40 злот.
Ого.
Завернутий.
40 злотих, 400 гривень такий панетон.
Columbia Classic. Всякими фруктами.
Тут такий подарунковий набір.
Колумбія пише чоколада, колумбійська чоколада. А оці, як вона називається?
Ой, а фаворки, вони робляться на алкоголі, бельгійські бугли. А то хтось.
Ціна 13 злот. Отакі різні торти тут є. Мармуровий, крем фрутто.
А то дивись, який торт облила як хотіла. Він коштує 16,99.
Да.
Ой, а то така ж
А це квіти шоколадні. Поцілунок роза. А ні, то просто штучна роза.
40 злотих.
Так.
40 злотих коштує така роза.
Тільки не знаю нічого.
А, бо тут всередині є несподянка. А от така курочка.
А то.
Такий батончиком таким. 82 злоти.
Ой-о.
800.
Ото такий класичний перли чоколядовий, 26 злот.
Ви, напевно, ще такого солодкого не бачили, як тут, бо це є. О, дивись, з такими брелочками такими.
Баці.
Бачі.
Не знаю, що це значить баці.
І то коштує той батончик 30 злотих.
Скажу, звідки він походить, до речі. Не пише. Ні, пише.
Проти Нестле, фірма Нестле робить, до речі.
Отаке голубе серце.
Це Італія.
То з Італії.
Угу. Пише І.
Отаке серце 65 злотих. Ну, в кого є гроші, той може шаленіти. А от тут таке Орео, різноманітний вибір, різноманітні смаки такі.
Ага.
Ну, дата коротка, я тобі скажу, воно до 22.06, ще 2 місяці.
Отакі різні італійські печиво, до речі.
Крухетті.
5,49. Не є дорого, до речі, на таке от італійське борджо де біскотто.
Ну, воно не є дорого. А то мінцюлінцю. Ідемо тут зараз робимо огляд. А то велика пачка.
О, дивися, це, да, це гарне печиво. Колись в Ашані продавалося. 8 злот, це не дорого, якщо чесно.
8 злотих такі пряники.
700 грам. Так. Так, 8 злот.
Ну, бачите.
То недорого. 700 грам.
8 злотих недорого, ну.
Італіянське печиво. Оце вкусне. Масляне. Ой, то все не
А саме найсмачніше печиво це у таких ось баночках таких. Потім, коли ви з'їсте в такій баночці, воно коштує 31 злот.
18. 18. А то 31. О, а тут дивися, ще є отаке от такі більші банці масляне.
31,49.
Воно сухе, не сухе, а воно типа з кремом всередині, так.
З кремом. А то яка ця дорога упаковка, вона є металева.
Да.
Металева.
Отака ще є 36 злот таке от печиво.
Тут дуже дорого.
Але в всіх цих банках майже однакове печиво всередині.
А отаке от
Я їв таке теж, колись в Ашані продавалося.
копитаний.
А отаке вівсяне печиво, дивися, по 18 злот всередині, бачите?
Ось такі 40 злотих коштують такі пластівці.
Цинамонки. А от дивися, хто любить без глютену продукти, за 10,49 мають печиво без глютену. Gluten free.
Тут дуже дорого, друзі, тут самий дорогий магазин солодощів. А тут такий сирник.
Такі, як я вчора їв, правда?
Ти їв дубайський, а це якийсь, не знаю, англійський чи американський.
Дубайський.
А, сирник американський. Він коштує 31,49.
О, ще маєш.
Такий от
Печиво новоліно якесь.
коштує 8,49. Ну то.
Отакі от жельки різні. До Хеллоуіна. А навіть ціни не списали, якщо чесно.
Ой, то вже упаковка видно, що їздила по цілому магазину. 17,49.
Різний вид харібо, цукерок різних, бачите, жельок по 32 злоти.
Тут дуже великий магазин, подивіться, який великий магазин.
Дуже великий магазин.
А такі цукерки якісь по 13,50.
Але де 13,50 такі от бомбаренькі.
І там є 60 грам.
А то такі сосалки. А то такі сосалки 31 злотий коштують.
Різні. О, ну і звідки ці цукерки походять, звісно, подоставши упаковка знову.
Втомлена, так?
Італія.
А я подумав, знаєш що, прочитав, що це, не буду казати, що. Ну, такі різні сосалки. Але то дорого скільки? 13 злотих то за такі сосалки, а тут різні фрукти.
Угу. Карамельки різні. Арома.
Колись моя бабця купляла такі цукерки ментолові і носила в кишені, завжди нас пригощала. І то було на вагу золота. А то теж якісь ментолові коштують 12,49. А тут є ще такі чупа-чупси. Кресті Поп.
Кола зі смаком Кока-Коли. А от це теж італійські такі ожельки, жельки десь всередині. Ліквіди. 36 злот коштує така. Мега чупа-чупс, будь ласка.
О, для тебе чупа-чупс.
Мега.
Для тебе такий великий чупа-чупс. Скільки він коштує?
Не знаю.
Чупа-чайсис.
Супер чупа-чупс. Не пише.
Але тут усе не обходиш, бо тут усе не обходиш, ти вже не знаєш, куди йти.
36 злот.
Цукерки на вагу.
По 79, якщо чесно, то дорого дуже.
Це дуже дорого.
Які 79, в Бідронці 49 чи 39.
О, такі тістечка, дивись, які Маронс.
Супер ціна, типу 15 злот. Продукт промоції.
А оце, аби витягнути пломби, зуби, яких немає.
Вишня в шоколаді, боже, як класно. 31 злот коштує.
Można znaleźć pistację we wszystkich jej najlepszych formach.
Ага.
Czekolada Lindt, kwadratowe czekolady
Росанна така от, Росанна. Якісь теж сосалки. Тут дуже багато сосалки.
Або от Стори, це італійська фірма, бачиш?
Так?
Так.
То що то Італія? То італійський магазин.
Італія. Ну, бачите, як Італія
Ой, а то як називається пиріг?
продукти. Ой, не знаю.
Кроста.
Кростата альбікьоле.
Скільки воно коштує?
Італіянське.
7,99. Ну то дорого.
Угу. Та він тоненький, як вафелька.
А тут такі желейки такі цікаві, дивись які. Вони якісь втомлені трішки. Ну, звісно, кожен буде руками.
Або 22 злоти жельки такі от всередині, якщо пам'ятаєте, такі фрукти.
Темні і червоні.
А отут такі жельки взагалі в Польщі дуже популярні.
Жарена яєчня 17,99, 250 грам.
Упаковка підуставша, бо кожен бере.
А вот 35 злот Харібо. Різні види. Цукерок Харіба, Kinder Mix. Для дітей.
А це що такі? Це губи такі чи сердечка, чи щелепи?
Я не знаю.
Сердечко.
Омлет.
А то такі палички.
Кеглі.
Скільки?
Пальчики.
17,99. Але дивись, скільки тут всякого різного. Мама мія. Чорне, сіре.
Вже не трохи, бо це зараз паде, не дай Бог.
А знову такі сосалки піу-піу.
Ха.
Піу-піу. А це що таке? Бабелове. То якісь жуйки такі, лимонки такі малесенькі.
Та, лимоном малі.
Зараз Микола то все розвалить і буде тут лишатися працювати. О, крекерси, дивись, 6,49.
Ну, недорого.
Піца.
Якщо чесно, такі крекерси.
А ні. То оце. А це коштує 27 злотих.
А от ці мексиканські чіпси кукурудзяні. І навіть соуси до того є. Чіпси по 17,99, тут дуже дорого.
Ой.
І сирний соус до них.
А то велика пачка 450 грам.
Да.
А соус
Соус коштує 12,99, 13 злот. Гуанчала. Пише гуанчала. Соус гуанчала.
Кріспі.
Різні соуси, бачите, тут є по 10,99, по 22 злоти. Сальса. Такі спеціальні соуси для цих чіпсів.
Але то великі чіпси, дивись, по 450 грам.
А як же?
І різні соуси.
Різні смаки, сіль, сметана, цибуля, паприка. Потім отакі от якісь з буряком є аналог. Сирні, ось сирні смачні, напевно. Я пробував дуже давно. <laughs> Такі чіпси.
А отут всякі такі витягування пломбушків.
Казінаки.
От купите такий тортик.
Навіть би не подумав, що в Італії там вони дуже люблять все їсти.
20, 22 злоти.
Да.
А такий ріжок 22 злоти. Мама мія.
А отут дивись. Попкорн зі смаком Твіксу. От ви їли, друзі, попкорн зі смаком Твіксу? Ніколи.
Але що тільки не вигадають, чесне слово.
29 злотих. Це дуже дорого. Попкорн зі смаком Орео. Будь ласка, до вибору, до кольору.
Що тільки не вигадають. Прінглси дуже. Ну, я б не сказав, що дорогі.
Ні, по 2,70 це не дорого. А це ж По 30 злотих, ось така маленька пачка чіпсів, що?
Фонзє. Якісь імпортні.
Нас пише 18+. Чіпси з 18+.
8,99. Отакі от. Якісь горішки. То американські, напевно.
Да. Зараз подивимося, хто виробник. Тоже крекер зі смаком томату. Тоже Італія.
Так.
Молодці італійці.
А то Крік 6,39.
Дорітос теж такі до тих соусів. А отут американські, типа, бісквіти.
Фоні.
Печені. Вже американські дуже не куп.
По 4,99.
Ну, нормальна ціна для такого печива.
<clears throat> Куки з різними смаками. І вони по 4,99, але ці вже з начинкою 8,99.
Рінго, Netflix з какао. Та, все Італія. Це взагалі до 19.04, та.
Італійське, так? Невдовзі ти будеш подорожувати до Італії.
Та. Maybe.
А ви робили коли в дитинстві, коли ви брали печенюшки дві і посередині накладали масло і робили такий сендвіч?
Та.
Так?
Угу.
<laughs>
Лимонне печиво, друзі, по 13 злот.
А це 11,49.
Ну, а що говорити, то все Італія.
А це 7,49. 2 євро.
Отаке було, до речі, бідронці колись вишневе люблю це дуже печиво, до речі. Люпо. Але цей смак я ще не бачив.
Макарон, це цей, що я тобі говорив, то скільки його тут? 5 штучок може, 11,49.
Фісташкове, до речі.
О! На паличці.
Та то ні.
А дивись, який торт. Той, з цим, як воно?
Маршмеллоу.
Маршмеллоу.
40 злот коштує. А то 72 злоти.
Ні. 72.
Хто це купляє?
Подивіться, 72 злоти. А що для дитини?
Ну, я би не хотів би такого торта.
Ну, для дитини.
А дивись, що тут є з цієї сторони, наші любимі кінські супки, бульдоги, бульдаг.
О, бульдог.
Різні смаки.
Нам вже там написали, що ми самі як бульдоги, у нас морди як бульдоги.
16 злот. А це що, соус? Ні, це вода.
А то? Якийсь напій, але.
Манго, зі смаком манго, 13 злот коштує.
А то ананас.
Якісь, воно все дуже пікантне, друзі, все дуже пікантне бульдоги. Оце смачний сирний. Ціна цього бульдога коштує 8,29. Нормальна ціна, якщо скажу вам на бульдак.
А тут є ще така зубка 8,59.
А оце я перший раз таке бачу. Хто це виробник?
Не бачу, довго читати. Там написано все дрібними цифрами.
Ой, мочі, чи як вони?
А це що, огірок?
З кунжутом.
Дивись, огірок.
А що то за огірок?
А це один огірок.
17 злотих.
Джамбо, 17 злотих огірок один. Реально огірок.
А що то за огірок?
Якомусь пікантний огірок.
Замари.
Hot. І дивіться, що тут є соус зі смаком Джека Деніелс.
Хто хоче?
Чуєш?
О.
Соус зі смаком Джек Деніелс з лимоном.
Бачиш?
З лимоном, кажу. З чим? З медом.
Друзі,
Дивись, банановий тортик є. Такий от хінський банановий.
магазин дуже величезний. Все не обійдеш.
Круасани навіть є, я бачу. Фісташкові різні, горіхові,
Сапорі. О, оце типу як канолі, але типу такі. То називається фріал фрута.
фрутта.
Фріал фрута.
Ти таке готував чи ні?
<laughs> Ні. А от ось ці такі.
Канолі?
Ні, я забувся, як вони.
Сапорі, пікареллі, рікареллі, щось пише.
О, це італійське, до речі. Бо то в Бедронці приїхало.
Так дивися, воно тут дорожче коштує. Якщо тут 15, а чому ті були по 7 великі?
В Бедронці? Ось це?
Ні, отут там ні.
В Бедронці це коштує 15. А тут коштує 26.
26. Ого.
В Байконі. 19,99. Отакий Twix. 39. То щось дуже взагалі.
Аналог барнів по 13,50.
<clears throat> Дуже-дуже дорого.
Ковасіні. Та це всі італійські, звісно, воно дуже дорого.
Друзі, якщо в Бедронці Монстр коштує 5, то тут 31.
Монстри. Дуже дорого. Але є по 8. Але ці такі, то вже ніде не купите, крім тут. Вийшли з магазину От Store, нам дуже сподобався вибір цих товарів, а також який вибір там є, і всякі солодкі, італійське, там хінське, китайське.
Дуже все дорого. Ми порівнювали тільки назву продуктів і вже бачили, що можна купити в звичайному магазині дешевше. Ну, але, звісно, то більш тут оригінальніше.
І продукти зі всього світу. Так що, кому сподобалось, ставте лайк і підписка.
Тому <laughs> так, пока-пока.
Па!